Майно я орендую в Д П «Укриби» і Фонду державного майна, за який я плачу орендну плату, який я офіційно виграв аукціон. І в мене укладений договір, акт передачі, паспорт. Бирич Ігор Володимирович, який бувший заступник начальника поліції, зараз депутат місцевий в земельній комісії, він без мого відому, без балансоутримувача Укриби, Айфішу, він загнав техніку, зруйнував повністю державне майно. Можна сказати, дивіться, приблизно кілометр. Він без ніякого відому, він державне майно знищив і робить щось, купає. Він спустив ставок і зараз він собі тут робить, зробить ремонти. Той канал, от той канал, я орендую цю землю, дамбу орендую, я повністю за це плачу оренду. Він нічого, він нічого тут не має, він сам, сам, от, сам він господарин, без ніякого, без ніякого яку. Я викликаю поліцію, поліція приїжджає і нічого не може зробити. Мені погрожують, він постійно їздить за мною, слідкує, і поліція тут розмахує, розводить руками. Він по мені стріляв, справу закрили. Як коли я, коли я служив, приїжджав в, в звільнення, справу нема складу злочину. Він до мене ліз в магазин, нема складу злочину. Я не розумію, і все, нема складу злочину, нема складу злочину. Зараз я дав, адвокат дав звернення в поліцію, чи зареєстровано якесь провадження, є кримінальне, ну, тож знищення державного майна, і в поліцію, чи відкрито кримінальне провадження. Нема. Я далі продовжую платити оренду. Людина, депутат, він жодних за цей ставок, за ставок, за, за це майно, він жодних грошей не платить. Якщо, наприклад, на даний час потрібні державі кошти, держава в області зі мною не хочуть, хоча я законний, я виграв аукціон, вони не хочуть заключити договір оренди. Я чотири рази звертався в обласну адміністрацію, вони мені відмовляли. Але натомість депутат місцевий, він користується вже п'ятнадцять років без жодних документів, без жодних. Він має тільки договір оренди на землю на дев'ятнадцять гектарів, користується ставками, ставками повністю п'ятнадцять років на сорок шість гектарів, і він жодних документів і жодної плати він не платить державі. Хоча зараз на даний час так потрібно, люди ходять, збирають, волонтери, просять по п'ять гривень, хтось віддає цілу пенсію, хтось наскладав своє, за своє життя гроші на якийсь там дрон, щоб щось, щось хлопцям допомогти. А ця людина, депутат, він взагалі, тому що він є при владі, він місцевий царьок. Я пішов сам добровільно служити. Зараз я на, на даний час звільнився, і я хочу, щоб от навести порядок на своєму майні, за яке я плачу два і пів року. І мені лишилося тільки, щоб область мені дала на договір, на договір на воду заключити, щоб я е, Повністю сплачував всі податки на, на державу, так вона мені відмовляє, тому що Берич є депутатом, я не знаю як. І ніяка не влада, не поліція, не прокуратура, все мені відмовляють, і я не знаю, що я маю робити. Я хочу згідно чинного законодавства добитися в правовому колі, щоб то мені дійсно навести порядок. І я надіюся, що мене влада в області прислухається і вони мені нададуть такий дозвіл, так як воно має бути. Але я, я не розумію, два і пів року я вже добиваюся, стукаю в двері, вони мені відмовляють, а натомість Берич, він користується цим майном.